Друзі, всіх вітаю. Приїхали на риболовлю ось таким складом з хлопцями, з Дімоном, з Тьомою. Вже накачали наші човни і зараз будемо випливати. Ось тут за мною <laughs> Владік повинен, до речі, повинен Владік сьогодні під'їхати.
Владик, хватит спать в машине.
Не знаю, буде чи ні, ну, можливо, під'їдуть. Ось річка Псел за мною. Ну, ще дивлюсь, так, травичка є, рязка, хоча зараз у нас 15 жовтня. На вулиці, ну так ще більш-менш сьогодні погода така тепла, пасмурно планується і вітерець, можливо, буде вітерець. Ось, зараз дозбираємо спінінги і будемо випливати. Сьогодні взяв з собою два комплекти, це на твіч, воблерки потвічити хочу, і взяв джиговий комплектик, чисто в джиг. Такі місця класні, глибинка, вже трави більш-менш немає і можна гарно поджигувати. Сьогодні підемо трохи якби в інші місця, де я ще в цьому році не був. Ну, раніше дуже класно в джиг клювала там щучка. Так що будемо, друзі, сьогодні пробувати. Погнали рибачити.
Фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Так, ну що, хлопці пішли вверх по течії, а я буду сплавлятися зараз вниз. Щоб не заважати друг другу, вони погнали на моторі. Так, ну що, друзі, розпочинаю риболовлю. Розпочинаю з воблерів. Буду і твічити сьогодні, і рівноміркою. Ну а далі там вже підуть такі місця більш для джигу, де глибше і, можливо, трави буде менше. Буду джигувати. Як вже казав, брав сьогодні з собою два комплекти. Це твічовий скай і джиговий скай. Хоча і це також джиговий, якби скай, вони всі джигові, ну можна і твічити цим скаєм.
Поставив зразу Select Dementor, той воблерок, який в цьому сезоні реально так непогано вистрілив у мене. Працює, можливо, навіть краще, ніж Max Quad. Так що поки що на нього, а там будемо дивитися. Ух, є, друзі. Перша щучка <laughs> вискочила. Я побачив, як вона вискакувала на такій довгій паузі. Ось все-таки Select Dementor спрацював. Ну, поки що такий шнурочок. І вон піявки, дивлюсь, реально багато піявок. На щуці щось вона якась пасивна, хоча вискочила така, ну, грамів 300, якась худа вся така, щось вона не їсть. Ну, так я з'їла, що гачок один. Треба інструмент. Ну, відкрий рота. Така ось десь, реально десь, ну, грамів 200-300 і піявочки на ній стоять. Ну, давай, щучка, дякую за клюваку. Давай додому підростати. Так, ну що, продовжуємо. Спрацював метод в'ялого твіча. Так що будемо і далі так намагатися ловити. На довгій паузі вона вискочила, взяла. На рівномірку не знаю, будуть вони вискакувати чи ні. Якщо вона в піявках стоїть, значить вона така, ну, не дуже активна. О, це корчик. Підсів корч. Так, друзі, зараз ось вирішив трохи потролити, якраз щоб проплити участок такий дуже вітряний, заважає вітер, зустрічний, просто неможливо кидати. Зараз пропливу отак, трохи в тролінг до поворота наступного, і там вже буду в закид ловити.
Ух, є, друзі. Друга клюнула щучка, ну, така ж сама, як і попередня. Навіть менша, набагато менша, такий децельний шнурок. Це той же воблер. Ставив я Максквада, думав спробувати натуралку. Ну, щось натуралочка не хоче. А ось такий яскравий ставлю, на яскравий клює. Давай, шурубасик, додому. Ух, є, друзі. Клювака на джиг. Ну це... А, маленький, да, маленький щупачок. Третій щупак, ах, і відвалився. Ось такий зовсім децел. Давай додому. Вирішив я поджигувати. Crazy Flapper. Класика ось такий 2,8 дюйми. Вже з однією клешнею і працює все одно з однією клешнею навіть. Ну, щука дрібна. Ось, друзі, бачите, скільки сьогодні лодок. Ось два човни поруч зі мною пливуть. Сьогодні неділя, вихідний. Ну, все одно щось да покльовує. Сьогодні хоч якісь клюваки є. Ух, є, друзі, клюнула щука в джиг. Іначе непогана така. Да, це гарна щучка.
На копію Swing Impact від Select 4 дюйми. Така десь реально кілуха, можливо, більше. Да, більше, це півторуха десь. Ух. Ух, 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 ух. Отака, друзі. Ну, півторуха десь реально є. Ось поставив я джиг. Все-таки вірив я в джиг. І джиг спрацював в такому моторне масло. Колір карамелька з зеленою блистиною. І ось як взяла за краєчок губи. Клас. Ось, друзі, така. Це вже можна вважати трофей. Все-таки вірив я в джиг, і ось вона, джигова щучка. Ну, ось дивлюся, піявочки на неї є. Ну, взяла на падінні. Ну, можна сказати, на рівномірній проводці, як приманка падала на дно, тюк, ударчик, і ось вона така красуня <laughs> є. Зараз звісимо, ну я думаю, десь, ну, півторашка десь є. Приманочка ось. Копія свінга. Так, ну що, друзі, зараз звісимо, і тут явно є 50 сантиметрів. І цікаво, скільки така заважить. Щось кантер не спрацював. Зараз обнуляємо. Да, трохи не дотягнуло до півторашки, кіло 350. Ось бачите, така, ну класна залікова рибка. Так, ну давайте кинемо її на лінійку 50-56 сантиметрів. Така довгенька. Так, ну що, друзі, можна за першу збиту, ну таку гарну першу збиту щучку, кілушка за кілушка, можна і кофе, кави випити. Зараз 10 годин ранку, і ось так, ну якось, можливо, вихід зараз якийсь пішов, можливо, просто попав в неї, от в корчі, і там вона тюкнула.
Зараз такі місця пішли класні. Коряшки, глибина є, можна, ну, поджигувати. І ось є щучка. Там он хлопці за мною пливуть. Дімон з Тьомою, ну, у них слабенько і дрібна щучка. Поки що вони залікової не піймали. Ну, ще не вечір, я думаю, ще буде рибка.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ось, друзі, порвала зараза мені, блін, силікошку. Ось так ось. Не знаю, ну, в принципі, у мене там ще є вони. Ну, цю також викидати не буду, можливо, вийде якось склеїти її. Ось у мене ще пачка є фетіш 4 дюйми. Копія под свінга. Ух, є, друзі, ой-ой-ой. Підсіла щука. І непогана щучка. Напевно, ну така, я думаю, за кілуха десь буде. Ах, ні, не за кілуха. Я думав, побільше буде щучка, але отака ось. Ну, реально, походу, пішов якийсь вихід. Що хлопці он ловлять, що в мене клює. І працює джиг, силікончик. Ось змінив я трохи вагу. З 10 грамів на 8 поставив такий ось джигріг. І пішло діло. Так, віддай, щука, мені гачок. Ось така, друзі, щучка. Ну, така, звісно, пливе додомку підростати нам.
Ось така приманочка. Так, ну що, друзі, зараз 12 година. Зараз пливемо, пропливаємо такі участки, де просто вітер не дає нормально рибачити. Ти закидуєш і тебе назад просто здуває проти течії. Дуже сильний вітер піднявся ось якраз зараз. І будемо так пропливати участки, і там, де можливо, будемо ловити далі. Та й хоча вже клювання закінчилися. Походу, якийсь був вихід десь з 10:30 до 12, оце десь півтори годинки щучка реально клювала. Що у хлопців там клювання на джиг, що у мене були, ну, дуже багато клювань було, холості, ловилася рибка. Ну, оце зараз вихід закінчився і більше клювань немає. Так що сподіваємось, ще після обіду якось щучка проклюне. Ось, друзі, бачите, от джигую по таким місцям. Карчі класні. Ну, чомусь ось зараз клювань реально немає, вихід закінчився. Хоча, по суті, оцю щучку, що кіло 300, я отак і взяв з таких ось карчів. Чую зараз, як стукає груз по корчам. Ну, немає клювань. Так, ну що, друзі, зараз 12 година, вже ось будемо виходити на таке місце. Такий столик є, пообідаємо. Хлопці там он ніяк не заспокояться. Тільки що Дімон піймав, ще вихід був щучки. Ну, треба вже пообідати, у мене клювак вже немає. Ось, друзі, таке місце класне тут. Стоїть бульбік, <laughs> як обично на таких місцях люди відпочивають. Ну, то таке. Хлопці ось вже доплили. Будемо зараз обідати. Такі у нас результати. У мене 5 щучок, у Дімона також 5, зрівнявся по кількості, у Тьоми 3 щучки. Ну, <laughs> Тьома, я думаю, після обіду він нас догоне по кількості.
Тьома лох, да?
Ну, головне, щоб була не кількість, а якість щучки. Так що зараз обідаємо і будемо сподіватися, що після обіду щось клюне. Реально таке добре клюне, класні місця підуть далі джигові. І я впевнений на 100%, що тут є гарна, класна щука.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Так, ну що, друзі, вже після обіду виплили, 1:30 дня. Зараз буду починати джигувати. Хлопці вже відзначилися, там клюваки були у Тьоми, Дімончик взяв одну щучку, таку нездорову, але клюваки були. Так що починаємо післяобідню ловлю. О! Підсіла, друзі, щучка. Невелика, шнурочок, але ось і моя післяобідня. <laughs> На паузі. Зробив паузу і тут тюк такий є, ударчик. Ось такий шнурочок. Та ж приманка, ну в траві. В траві щучка стояла. Та той же ж Select Fetish 4 дюйми, копія під свінга. І ось така шнукерс такий. Давай додому. Так, ну що, друзі, зараз 3 години, ось вирішили назад підійматися до машини і якраз трохи потролимо. А то ну, в джиг взагалі щука не клює, що у мене, що у хлопців. Походу вона просто закрила рот і все. Зараз піднімемось, заодно потролимо і на тих місцях, там, де ми ловили в обід, там ще поджигуємо, побачимо, можливо, там буде клювати. Нам все одно назад плити на моторі, ну, щоб дурачками не плити, потролимо. Можливо, щось і влетить. Єсть! Є, друзі, клюнула в тролінг, іначе непогана рибка. Ось все-таки тролінг спрацював і цього разу. Да, і щучка, щось катушка тріщить.
Така, наче півторушечка, може і буде. Може і ні. Чи вона так засіклась?
Трьошечка.
Трошечка.
Вона буде півторушечка, але коли підросте.
А, вона это... <laughs> Да. Вона засекла.
І Макс виривається вперед.
Да стой, не, не, не. Хай, та воблер потом запутається. Потом я і так лучше возьму. Оп, ось, друзі, все-таки тролінг спрацював.
Та ти ж сказав півторушечка, я ж сразу за підсака і поліз.
Не, ну вона показалась півторушечка, а так.
А так кіло 300, правильно?
<laughs> Дементор працює. Отака, ну що, а ну давай, віси їде. Щас цікаво, скільки вона така. Ну, грамів 600 може буде.
Тарану чи не чи ні?
<laughs>
Цікаво, чи є півтора, чи ні.
Кіло 300.
600, да?
550. 560.
560 грам щупак. І оці браконьєри, які в човні. Що роблять? Випускають її.
Да. Пливи, щучка, додому. Зови мамку з папкою.
Трошки екшена. На глибині метра 3 перелазимо з човна в човен.
Так, ну що, друзі, піднялися зараз вище машини трохи. І ще десь годинку у нас часу є. Зараз сплавимося. Спробуємо половити вже вечеріє так. Ну, можливо, ще будуть якісь клюваки. Буду зараз йти так і в джиг пробувати ловити по руслу. Так, а ну зараз отакий спробую комплектик. <laughs> Рожевий силікон і така рожева джиголовка. 10 грамів. Ось такий комплектик зараз спробую. 3,5 розмір силіконки. Спробую на яскравий. Ух, є, друзі, клювака. Ого. І щось наче як непогане. Рожевий цей силікончик спрацював. На бровці там тюкнула щучка. Така невеличка. Ну є. Восьма моя.
Ось така, ну, грамів 500 десь, 600 щучка. От як знизу он засіклася. Якась така ось щучка. Ну, чіткий такий тюк був. І є клювака. На ваги цікаво, скільки вона потягне. 510. Ось така півкілушна щучка. Ну, дякую тобі за клюваку. Давай підростати додомку. Так, ну що, друзі, зараз 5:30 вже доплили до машини і будемо збиратися. Вже так почало темніти швидко. Туманчик пішов такий по воді. Так що будемо збиратися. Така вийшла сьогодні риболовля. Щучка, в принципі, покльовувала, ну, клювала виходами. Був ранковий вихід десь, напевно, ну, з 7 і до 9, можливо, там до 8. Ну, ми ранковий вихід не вспіли, скажімо так, на ранковий вихід. А ще був вихід до обіду десь з 10 до 11:30. Оце був ще такий вихід щучки. Ну, а потім так слабенько. Після обіду слабенько. В тролінг я одну взяв щучку і ось на джиг вже під вечір взяв ще одну щучку. Результати у нас у мене 8 щучок, у Тьоми 5, у Дімона 6 щучок. Так що, ну, всі такі не дуже великі, в принципі, середній розмір десь 500-600 грамів. У мене одна залікова тільки була, кіло 350 і все. А ось у хлопців там, у Дімона одна теж така кілушка, ну і в Тьоми, в принципі, там грамів 700 десь така, 800 була. Так що все, друзі. До побачення, до нових рибалок. Побачимося на воді.